Черкаська філармонія подарувала поціновувачам класичної музики особливий концерт під назвою «Магія скрипки». Мистецьку магію на сцені творили три запрошені соліста всеукраїнського рівня, а супроводжував їх академічний симфонічний оркестр Черкаської обласної філармонії. Детальніше у сюжеті.
Перший весняний концерт Академічного симфонічного оркестру Черкаської обласної філармонії зачарував майстерністю, віртуозністю, витонченістю виконання солістів. Запрошені майстри скрипки творили особливу магію. Народний артист України Юрій Кириченко з Полтави подарував слухачам класичні твори в аристократичній манері.
Хочеться людям завжди донести не тільки те, що композитор написав, а ще й свої якісь емоції, думки. От. Сьогодні я, наприклад, буду грати Сен-Санса, інтродукцію Рондо Капричоза, і е, на тему «Скрипаля на, на даху», це Вільяма Буома, маленька, ну, маленька фантазія на, на теми «Скрипаль на даху». Ну і на біс буде маленький сюрприз від нас трьох скрипалів. Глядачі, слухачі це почують.
Лауреат міжнародних конкурсів Ігор Муравйов осмислено, глибоко проникливо відтворив поему Шоссона та рапсодію Равеля.
У нас ми приїхали, в нас в Черкасах було два дні репетицій, але взагалі процес підготовки, його важко описати в якийсь термін, тому що є твори, які граються роками, які вчилися давно, зараз вони поновлюються. Є твори, які, от, припустимо, Шоссона поему я виконую вперше, і я її старався вчити в той момент, коли якісь в мене були періоди між європейськими турне, коли мав час у Львові, то старався її вивчити. Десь я давно хотів, захоплювався тим твором і хотів його вивчити. Нарешті ця мрія моя збулася. Я дуже радий, що прем'єру я виконую для свою прем'єру цього твору в Черкаській філармонії.
Особливу українську атмосферу концерту подарував слухачам гість зі Львова заслужений артист України Андрій Чайковський. Карпатська рапсодія Скорика в його виконанні прийшлася до вподоби всім шанувальникам сучасної української класики.
Насправді музика, вона дає людям можливість трошки відволіктися від цієї повсякденності війни, щоб мати хоч якийсь трошки позитив, тому що дуже багато, ну, новини, вони, можна сказати, коли приходять на концерт, вони можуть трошки забутися і е, винести з концерту якісь, якесь тепло душевне і, і трошки мати трошки цього позитиву.
Апогеєм заходу став твір «Сповідь Ми є». У виконанні парафразу на гімн України для трьох скрипок взяли участь всі учасники програми. Загалом в концерті його виконавцям вдалося талановито поєднати відомі твори для скрипки соло у супроводі симфонічного оркестру різних часів та епох – Франції, Чехії, С Ш А та України. Митці переконані, що в цілому захід досягнув своєї мети.
Перш за все, вони дуже талановиті музиканти, вони класні скрипарі, І, і дуже гарні люди. І от у мене така десь рік назад зародилась ідея, щоб зібрати їх разом, трьох. І ну, мені дуже захотілося, щоб наш черкаський глядач почув так, як, на мій погляд, як треба виконувати шедеври світової скрипкової класики на цьому дуже складному інструменті, який називається скрипка.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».